Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по найголовніших новинах, які є на дану секунду. Мелоні зустрічалася з Орбаном. Старий угорський бограч робить ціле турне, завершив свою каденцію головування в ЄС. Нічого, правда, так і не досяг, але добре, що і нам не сильно заважав, хоч, хоч і намагався. Ну, от, ну, зрозуміло, що говорили вони про мир в Україні. Демарш Лаврова, який розповідав, що Штати напали на Росію руками українських неонацистів. Це ми з вами, вітаю. Ну от, єдине, що він бреше, <laughs> каже, що нас там озброюють до зубів, але щось ми не бачимо цієї зброї. Тим більше її не бачать і російські так звані окупаційні війська, тому що летіли б вони б далі, ніж бачили, якби нас озброїли так, як ми того хочемо. Ну і ще є інформація, Зеленський згадав Будапештський меморандум, який не працює. Сьогодні, нагадаю, п'яте грудня, це якраз таки є тридцята річниця. тридцять років, як нас забрали ядерку, тридцять років, якби їй вона залишалася, війни могло би не бути. Ну і ще одна історія. Келлог погрожує і Зеленському, і Путіну, і намагається пробити того, хто слабший, щоб ньому нав'язати невигідні умови. А той, хто протримається довше, зможе якраз таки цим скористатися. Давайте, друзі, все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Я вас дуже попрошу зробити дві речі. Підписатись на цей YouTube канал, друге, зробити донат. сімсот тисяч ми з вами зібрали. Давайте доб'ємо цю прекрасну цифру до мільйона, закриємо цей збір, зробимо невелику паузу, ну а потім ще бойові козаки-снайпери хочуть, щоб ми їм допомогли. Хто ми такі, щоб відмовитися, тим більше снайпери б'ють от прям в точечку-точечку. <laughs> Повірте, більш класного збору в нас ще не було, там дуже круті речі вони попросили купити, але це пізніше. Спершу закриємо ГУРу, бойові катери, які управляються на е, дистанції, які управляються без людини. Ви знаєте, що наш з вами принцип – нехай воюють роботи і дрони, для того, щоб ми не втрачали наших солдат, тому що в Україні кожен військовий – це герой. В Росії той, хто пішов воювати в Україну, це великий шмат лайна, який просто стане гумусом для удобрення українських чорноземів. Але давайте робіть донати, ми разом швиденько все зберемо. Я теж, теж роблю, тобто я не стою з краю. А я теж роблю донати, ми разом їх робимо. Давайте дозбираємо, потім трошки відпочинемо і знову включимося в цю гонку. Тому що якраз таки від швидких волонтерських грошей, які дуже часто технологічно ще закупаються, ніж державні гроші, якраз таки залежить результат. Власне, Келлог пише Ель Мундо, іспанська преса, світ. От колись я в університеті вчив іспанську мову, і нас заставляли читати Ель Паїс і Ель Мундо. От, власне, Ель Мундо залишилася звичка читати, і там якраз пише, що Келлог погрожує і Путіну, і Зеленському, ставить ультиматум. Ви знаєте, що з керівником нашої делегації він зустрічався. Росіянам він передає через свої таємні канали. Ну і каже, намагається проламати обидвох, типу, хто швидше здасться. Ну і хочуть тоді нав'язати умови. Далі, що буде рухатись по плану? Далі швидкий вступ України в Є С, гроші на відновлення, частина території окупована і Захід вводить свої війська. В основному це брити та французи. Ну і ще така вишенька на торті, не знаю, ще не підтвердили цю інформацію, я вам говорив, що повне переобрання влади, казали мої джерела кілька днів тому. Ну тут так само кажуть, що да, в Україні будуть вибори, але Зеленського відправлять в золоте заслання до Лондона, де, власне, він і буде всю виборчу кампанію, а участі брати в українських виборах не буде. Ось така історія. Не знаю, наскільки це правдива інформація. Ель Мундо рідко дає вкиди, рідко дає якісь неправдиві версії. Подивимося. Ну, якщо ще до швидкого вступу в Є С і грошей на відбудову, ну так, заходить, а то тут, ну, такий трошки знак питання. Хоча, повторюсь, деякі західні еліти ображені на Зеленського через корупцію, через багато інших речей, ну і, зрозуміло, не хочуть його бачити. Але все ж таки це все-таки внутрішнє питання, українці самі визначають, кого бачити, кого не бачити. Знову ж таки, інколи, щоб і побачити негативний рейтинг, треба піти на вибори. Ну от, а то потім можна довго думати, що ти маєш там супервеликий рейтинг. Побачимо, але Ель Мундо про це пише. Це щодо Келлога. Загалом, е- мирна ініціатива Трампа рухається через Орбана. Він зустрічався з Папою Римським, зараз зустрівся з Мелоні, говорили про Албанію, початок переговорів, говорили про Близький Схід, ну але найголовніше, що цікавить Орбана, як же віджати Закарпаття. Ну і впарював мізки італійській прем'єр-міністерці, дуже розумній, красивій, справжній патріотці України. Зрозуміло, що вона його не слухала, ну але в будь-якому випадку зустріч таку провела. Мелоні насправді може бути великим бенефіціаром приходу Трампа. Вона правою була ще до того, як <laughs> Орбан перевзувся, який намагається бігати між Китаєм та Росією, а і Штатами, Трампом, так, то тут якраз ми бачимо, що це людина, яка за своїми переконаннями була, ну, насправді, з її раннього політичного дитинства. А починала вона ще за часів Сільвіо Берлусконі. Далі в Грузії стався скандал, Україна ж ввела санкції, президентка Зурабішвілі їх підтримала, зробила репост, сказала, все правильно робите, краще й не скажеш. На санкції ввели проти Іванашвілі, двадцяти його посіпак, включаючи колишнього гравця «Динамо» Кахабера Каладзе, людина, яка тут заробила свої перші мільйони, людину, яку тут викохали, виростили, в Мілан відправили, тормозок з собою дали, навчили в футбол грати, а він отак от Україну поплюжить, поливає брудом і намагається якраз таки підігрувати російській стороні, намагається підігрувати нашим ворогам, що насправді дуже-дуже не круто.
Ну і, власне, ввели проти них всіх санкцій, президентка підтримала, а прем'єр-міністр, який належить, власне, з потрохами самому Іванішвілі, каже, що в Україні проблеми, саме тому ми вводимо такі речі. Ну, насправді ні, але Бог йому суддя, хай говорить, що хоче, він явно не наш друг, людина, яка працює просто на Росію. Хоча, насправді, до цього був в фонді Сороса, ще був соросенком, розпилював гранти, ну, але щось в житті змінилося і почав працювати на Росію та на Іванішвілі, російського олігарха. Якраз таки в санкціях ер ен бе о написано, що це якраз санкції тих, на тих, хто продає Грузію Росії. Ще історія сьогодні сталася, було ж засідання О Б С Є, туди приїхав Лавров, кінь Путіна, і, власне, він розповідає там, що ось дивіться, Штати напали на Росію руками українських неонацистів. Ну, знову ж таки, а чого нео, типу, <laughs> може просто вже, якщо вже обзиватися, то обзиватися. Ну, от, але, як казав Черчилль, антифаши... фашисти майбутнього це називатимуть себе антифашистами. От приблизно так і в Лаврова. Український голова ем зе есу вийшов, інші почали виходити, а чешський представник Міністерства закордонних справ читав книгу «Як Путіна судять в Гаазі». Ну і, власне, таким бойкотом показали їхнє справжнє місце, де вони повинні знаходитися, і що вони повинні всі разом котитись під три чорти. Якраз таки несприйняття Лаврова, несприйняття ні їхньої делегації, ні їх інших, це якраз не допоможе е, ним залишитися, е, ну, скажімо так, в світовій дипломатії. Кенселінг Росії просто по всіх напрямках за їхній фашизм, знову ж таки кажуть, всі росіяни не винні. Ну, питання, а хто ж ці сорок відсотків, які хочуть, щоб по нас вдарили ядеркою? Хто ті сімдесят відсотків під дев'яносто ж були соціології, хто хоче, щоб на нас напали і щоб нас вбивали? Знову ж так. Але є внутрішній ворог, це корупція. Сьогодні накрили справу. Виявляється, ну, ірландська, британська розвідка провели справу щодо російських криптобірж, типу, які відмивають гроші для російських спецслужб, які відмивають гроші для російських окупантів. Ну і, власне, вони вмили гроші для різних корупціонерів. Виявляється, що один з представників цієї криптобіржі виграв в Україні тендер в Укргідроенерго на мільйони гривень на убезпечення нашої атомної, точніше не атомної, Дніпровської ГЕС. Друзі, просте питання, що відбувається? Росіяни виграють підряди на укріплення наших ГЕСок. Просто корупція розриває. І це те найгірше, що зараз відбувається, коли в тилу сидять криси, які з росіянами розпилюють українські бюджети. Просто в коментарях напишіть, хто за це несе політичну відповідальність.
Друзі, це вся інформація. Я хочу побажати вам безпечного вечора. Я хочу попросити підписатись на цей канал. Я хочу попросити вас зробити донат для дронів для ГУРу. Сьогодні дві дати. Одна – це День волонтера, як ви мені писали в коментарях. Я вітаю вас, тому що ви справжні круті волонтери. Люди, які щодня донатять, підтримують країну не словом, а ділом, не обіцянками, а гривнею. Ось це найкраща підтримка. Друге, сьогодні річниця Будапештського меморандуму. Саме в такі дні важливо пам'ятати, в яке лайно варто не вступати, тому що гарантії на словах нічого не дають. І вступ в НАТО, і ядерна зброя, і реальне посилення України – ось це можуть бути справжніми гарантіями. Або, наприклад, повернення того, що забрали. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!